Інспекція республікою триває. Глава держави у Григоріопольському районі. Знову за парти з п'ятнадцятого лютого студенти та школярі відновлюють навчання. Туристичне Pridnestrovie: в уряді затверджено програму розвитку рекреаційних зон. На Pridnestrovie суне циклон. Як витримати погодні гойдалки, поради лікаря. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні президент Вадим Красносельський відвідав Григоріополь, перевірив, як змінюється місто, і оцінив нові проекти. В місті замінять центральну площу, побудують спортивні й дитячі майданчики, відремонтують центральну бібліотеку. Ремонт проведуть і у селах району.
Центральний парк Григоріополя. Як було, як стало. Нова плитка, зручні пандуси і стилізовані лавки. Для любителів активного відпочинку – ролердром. В цьому році його планують доповнити великим спортивним комплексом.
Спортивная комбинированная площадка. Здесь у нас будет футбольное поле, баскетбольное и волейбольное. Ну, фактически волейбольное трансформируется.
И зона воркаут.
Зону воркаута мы планируем пока разместить, думаю, в эту сторону. Посмотрим по ситуации.
Ну, по ситуации, да.
А це бібліотека. Будівля тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Дах старий, фасад сиплеться, з дерев'яних вікон дме. Цього року на неї чекає капітальний ремонт. Все силами міста. На це вже передбачили вісімсот тисяч рублів. Книжковий фонд постійно поповнюється. Торік придбали майже дві тисячі нових видань. Глава держави наголошує, ця робота має бути системною і фінансуватись в рамках цільової програми. Відвідав президент підприємство, яке виробляє тротуарну плитку. Раніше Вадим Красносельський поставив завдання перед главами міст і районів налагодити її виробництво на місцях.
Сегодня начали производить плитку уже, отрегулируем все, сорок пять квадратов вот с утра до вечера, до обеда.
А, а в сутки сколько? Ну, в рабочий день.
Я думаю, семьдесят-восемьдесят квадратов будем делать в рабочий день.
Виробнича лінія запущена, тепер місцева фірма може брати участь у тендерах. А це дитячий садок в селі Шипка Григоріопольського району. Будівля в критичному стані з дві тисячі вісімнадцятого року. З'явилися великі тріщини уздовж фундаменту. У садку проведуть капітальний ремонт. Гроші вже виділені.
Бендерська фортеця, Ягорлик, парк імені Родіна, лавандове поле, національна культура та підприємства. Придністров'ю є чим пишатися і є що показати. Туристичних точок доволі багато. Однак для залучення іноземних гостей необхідно покращити інфраструктуру міст та існуючих туристичних маршрутів. Так вважають в уряді. Для цього розробили програму розвитку рекреаційних зон.
Поделена на несколько этапов.
Вона розділена на три етапи. дві тисячі двадцять перший рік включає роботу з удосконалення законодавства в сфері регулювання функціонування рекреаційних зон.
Две тысячи двадцать первый год включает в себя работу по совершенствованию законодательства в сфере регулирования функционирования рекреационных зон.
Другий етап – інформаційна підтримка. І третій – створення самої інфраструктури.
И э, второй этап включает в себя
Протягом п'яти років дії програми планується створити сімнадцять зон відпочинку в усіх містах та районах республіки. На їхнє облаштування мають направити двадцять один мільйон рублів. Фінансування буде поетапним. Починаючи з дві тисячі двадцять другого виділятимуть по чотири з половиною мільйони щорічно. До розвитку туристичної галузі республіки більш активно мають підключатися і підприємці, вважає прем'єр.
Если этого развития не будет,
Якщо цього розвитку не буде, не буде відпрацьовано чотири-п'ять туристичних маршрутів по республіці, і з громадянами не проводитиметься відповідна робота, а саме рекламна кампанія, так, щоб людей зацікавити займатися внутрішнім туризмом, то боюся, що без підприємницької активності нам рушити вперед буде досить складно.
Організацією екскурсійних турів як для придністровців, так і для іноземних туристів повинна займатися відповідна державна компанія, вважає голова уряду. Її створенням займеться Мінекономрозвитку та Агентство з туризму.
Коронавірус не затихає. Сьогодні плюс сто один хворий. У госпіталях республіки лікується п'ятсот п'ятдесят два пацієнти. двадцять шість з них у важкому стані, п'ятеро на апаратах Ш В Л. Завантаженість профільних центрів тридцять два відсотки. двісті сімдесят чоловік лікуються вдома. Такі цифри озвучені сьогодні на засіданні оперштабу. Подробиці далі. У графі переможців ковід дев'ятнадцять двадцять вісім тисяч сто шістдесят три придністровці. Лише за останню добу до цього списку увійшли двісті двадцять чоловік. Число інфікованих у місцях позбавлення волі збільшилося до двохсот п'ятнадцяти. З них сім чоловік одужало. Додатково протестовано сто шістдесят три засуджених. Усі результати негативні. Всі школярі та студенти повернуться на очне навчання з п'ятнадцятого лютого.
Учитывая уровень снижения заболеваемости коронавирусной инфекции, В данных случаях это допустимо.
З огляду на рівень зниження захворюваності коронавірусною інфекцією це допустимо, але у разі захворюваності школярів негайно переходити на дистанційне навчання.
Но опять же, еще раз говорю, под жестким контролем и оперативного штаба, и главного санитарного врача.
Щодо єдиного держіспиту для одинадцятикласників, його пропонують провести у великих школах. Ймовірно, таких точок буде вдвічі більше, ніж до пандемії. Дев'ятикласники складатимуть два обов'язкові іспити у письмовій формі – рідну мову і математику. В тролейбусах можуть їздити всі без вікових обмежень. Оперштаб при президентові зняв заборону. Маски обов'язкові, пасажирів, як і раніше, за кількістю місць у тролейбусі. Зараз обговорюють можливість дозволити дітям до трьох років та людям старше шістдесяти п'яти відвідувати громадські басейни.
В минулу п'ятницю компанія «Шериф» подарувала медикам двадцять машин швидкої допомоги. Сьогодні їх розподілив оперштаб.
Республиканская станция медицинской помощи получит четыре машины, Слободзейская станция две машины, три машины получит Бендерская станция скорой медицинской помощи, Днестровск одну машину.
Республіканська станція медичної допомоги отримає чотири машини, Слободзейська станція – дві машини, Бендерська – три, Дністровськ – одну машину, Григоріополь – три машини, Дубосари – дві, Рибниця – чотири машини і Кам'янка – одну машину.
Специалистами проведена ревизия всех автомобилей, состоящих на балансе лечебно-профилактических учреждений по городам и районам.
Фахівці провели ревізію всіх автомобілів, які перебувають на балансі лікувально-профілактичних установ по містах і районах.
Отмечаем, что подлежат списанию шесть машин, три автомобиля требуют капитального ремонта, пять автомобилей планируется передать лечебно-профилактическим учреждениям, где есть острая необходимость.
Шість машин підлягають списанню, три вимагають капітального ремонту, п'ять автомобілів планують передати лікувальним установам, де є необхідність.
чотирнадцять машин попростіше поїдуть у села. Сільські лікарі тепер зможуть швидше добиратися до пацієнтів. Повертаємося до теми дня. Сьогодні президент заслухав звіт глави Григоріопольського району. Після особисто оглянув деякі об'єкти. Багато з них знаходяться у сільській місцевості. Вадим Красносельський зазначив, в Придністров'ї потрібно створити всі умови для комфортного життя на селі. Виконання соціальних зобов'язань, ремонт доріг, залучення інвесторів. Глава Григоріопольського району відеозв'язком інформує президента. Прибутки районного бюджету за останній рік скоротилися на шість мільйонів, знизилася підприємницька активність. Профіль району – сільгоспвиробництво. Через посуху аграрії не дорахувалися врожаю на десятках тисяч гектарів землі. Під урожай дві тисячі двадцять першого засіяно майже тридцять тисяч гектарів озимих. Глава району доповів, значущою для григоріопольчан подією минулого року стала здача в експлуатацію багатоквартирного будинку, відновленого за президентською програмою доступного житла. Протягом року велася і робота з залучення інвесторів.
В июле две тысячи двадцатого года был подписан инвестиционный договор между правительством П М Р и О Factories, в рамках которого на платформе Григориопольского консервного завода будет организовано производство переработки и розлива меда, также производства ульев.
В липні дві тисячі двадцятого року підписано угоду, завдяки якій на базі Григоріопольського консервного заводу буде відкрито лінію з переробки та розливу меду, виробництва вуликів і виробів з дерева. Сума запланованих інвестицій – два мільйони євро. Перший транш в рамках угоди направлений на погашення історичної заборгованості підприємства.
Сумма планируемых инвестиций два миллиона евро.
У перспективі очікується створення трьохсот додаткових робочих місць.
Для реализации инвестиционного проекта ЗАО «Григориопольский».
Глава держави зазначив, що з поставленими завданнями держадміністрація справилася і дав низку рекомендацій.
Это полное освоение и реализация фонда капитальных.
Це повне оперативне освоєння коштів, виділених на розвиток міста і району з республіканського бюджету, в тому числі за програмою капвкладень. Необхідно продовжити й благоустрій дозвільних зон, зокрема Центрального парку і площі захисників П М Р. Необхідно продовжити і вуличне освітлення сіл району. Сільська інфраструктура взагалі потребує модернізації.
Вода, світло, газ, якісні дороги, а також комфортні школи, дитсадки, заклади сфери культури і спорту – все це необхідно для збереження і розвитку сіл.
У селі Янтарне Кам'янського району добігає кінця капремонт фельдшерсько-акушерського пункту. Його розпочали наприкінці минулого року і вже відновили на вісімдесят відсотків. На все з фонду капвкладень було виділено близько шістсот п'ятдесят тисяч рублів.
Побудовану на семи вітрах споруду сільського ФАПу, за словами старожилів, протягом останньої чверті століття зносило ураганами разів п'ять. Тому зруйнований торік двоскатний шиферний дах разом з дерев'яними конструкціями замінили на чотирьохскатний, накритий металопрофілем. Змінився і зовнішній вигляд споруди: нові ганок, відмостки, вікна і двері, покриті якісною штукатуркою стіни. За словами жителів, сьогодні ФАП став справжньою окрасою села.
На данном объекте работы выполнены более чем на восемьдесят процентов.
На даному об'єкті роботи виконано більше як на вісімдесят відсотків.
Еще предстоит уложить линолеум на пол, также частично потолки завершить.
Використано нові матеріали. Для покриття підлоги застосовуємо ламінат, плитку, лінолеум. Стеля типу «Армстронг». На наш погляд, після такого ремонту будівля серед сільських медичних закладів стане однією з найкращих у районі і прослужить дуже довго.
Были применены новые материалы, такие как
Внутрішнє оздоблення перших двох кабінетів виконано повністю. Якість ремонту вже гідно оцінена селянами. Керамічна плитка гармонійно поєднується з колірною гамою стін. Медична допомога, незважаючи на скрутні умови, надається у медзакладі у повному обсязі. Можна тут придбати і ліки.
Це здання дуже важливе для людей. Люди похилого віку приходять сюди на уколи, приходять сюди на капельниці. Слава Богу, лікарства завозять, уколи привозять сюди. Добре, що вона є, і люди раді, що воно з'явилося. А півгода назад це було страшне здання, на нього було страшно подивитися.
Після завершення ремонту у оновленому приміщенні сільського ФАПу розміститься ще й поштове відділення.
Козацтво у Pridnestrovie тридцять років. Перша громадська організація військово-патріотичної спрямованості «Спілка дністровських козаків» була зареєстрована в Дубосарах одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Дубосарський храм всіх святих. Сьогодні тут, за православними традиціями, вшанували загиблих козаків, захисників Pridnestrov'я і подякували тим, хто продовжує зміцнювати козацтво на Дністрі.
Помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Відродження козацтва на Дністрі почалося в Дубосарах ще в кінці вісімдесятих років. Засновник руху Пантелій Сазонов. В дев'яносто першому році організація отримала офіційний статус – Спілка дністровських козаків. Під її прапорами згуртувалось близько трьох тисяч потомствених козаків. Під час воєнної агресії Молдови вони стояли на першій лінії вогню.
Мои предки когда-то, они выходцы из Таганрога.
Мої предки, вихідці з Таганрогу, вони брали участь в походах Єрмака. Я в козацтво вступив у дев'яносто другому під час бойових дій. Поклик серця. Треба було захищати народ від агресії, тому й пішов.
Тоді у дев'яносто другому загинув перший отаман спілки дністровських козаків Пантелій Сазонов, але справа його живе. Сьогодні до лав Дубосарського козачого округу Чорноморського козачого війська влилося молоде поповнення.
Ощущение как неимоверное, очень как бы радостно.
Відчуття неймовірні, радість і приємно, що я увійшов в таку сім'ю. Вирішив вступити, щоб при потребі захищати свою батьківщину.
Основная задача войска.
Основним завданням війська було і є захист Pridnestrovie. Наші козаки проходять службу у всіх силових відомствах. Є резерв, закріплений за збройними силами. У минулому році багато козаків взяли участь у посиленні охорони кордону, щоб не допустити поширення ковіду на нашу територію. Дуже багато стали волонтерами, допомагали як медикам, так і громадянам.
Сьогодні тих, хто допомагав країні під час пандемії, відзначили почесними грамотами.
Погода пані вередлива. Це про завтрашній день. На Pridnestrovie йде південний циклон. Різко падає температура, посилюється вітер і падає тиск. Такі погодні гойдалки явно відіб'ються на нашому самопочутті. То дощ, то сніг, то плюс, то мінус. Сьогодні плюс десять, вже завтра мінус тринадцять. Погода б'є рекорди. Такі перепади температури передусім відбуваються на самопочутті. Здоров'я збоїть, настрій падає.
То голова болит, то давление поднимается.
То голова болить, то тиск піднімається, незважаючи на вік, дійсно дуже важко.
Ну, я хожу еще в бассейн, я знаю.
Я ще ходжу у басейн, може, мені це допомагає. Знімається напруга, вода, вона завжди впливає добре. Ось так боремося з примхами погоди, самотужки, як можемо.
Найгірше за усіх в цей час почувають себе ті, хто страждає на гіпертонію, ревматизм, цукровий діабет. Їм без доктора і ліків не обійтися.
Если идут такие скачки в атмосферном давлении, это влияет еще и на сосудистый тонус.
Такі стрибки в атмосферному тиску впливають на судинний тонус.
Лицо преклонного возраста, страдающее сердечно-сосудистой патологией, особенно сейчас вот мы отмечаем, э, наиболее частые.
Особливо зараз почастішали виклики швидкої допомоги. Звертаються пацієнти з перепадами артеріального тиску, неприємними відчуттями з боку серця.
Якщо температура повітря змінюється швидко, та ще відразу на десять-двадцять градусів, організм намагається звикнути до такої різниці, звідси млявість, втома, поганий настрій і самопочуття. Відразу нагадують про себе хронічні хвороби.
Мы всегда говорим, что если у вас хроническая патология имеется, она никуда не ушла.
Ми завжди нагадуємо, якщо у вас є хронічна патологія, вона нікуди не зникла.
То есть прием препаратов, он приводит к тому, что вы поддерживаете свой организм на достойном, на принадлежащем уровне.
Прийом препаратів призводить до того, що ви підтримуєте свій організм на гідному належному рівні.
То есть давление должно быть в пределах нормы, выше ста сорока не должно подниматься систолическое давление, хотя сейчас уже эксперты ВОЗ говорят, что сто тридцать.
Тобто тиск має бути в межах норми, вище ста сорока не повинен підніматися. Хоча експерти ВООЗ вважають, що сто тридцять вже є пограничним тиском.
Фахівці радять в цей період особливо уважно прислухатися до свого організму, вчасно реагувати на усі його сигнали, добре підживити його вітамінами. І це не обов'язково аптечні препарати – апельсини, лимони, яблука, корисний салат з сухофруктів, мед, інжир, горіхи, курага. За таку підтримку імунітет завжди скаже спасибі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій годині на Першому Придністровському. Бувайте здорові!